Всім привіт! Сьогодні на огляді у нас флагман німецького автопрому Volkswagen Passat в кузові B вісім. Це максимальна комплектація Highline на самих топових фарах з усіма можливими асистентами, датчиками і тому подібного. Ось таке в нас виконання автомобіля. Такі автомобілі оснащаються дизельними двигунами два літра та один і шість. Коробки як механічні, так і автоматичні D S G. Це сучасний сімейний комфортний автомобіль. У нас йде сама максимальна комплектація Highline. Також такі автомобілі бувають в виконанні Comfortline та Trendline. Сама максимальна топова приборка. Всі можливі асистенти. Білий шкіряний салон з алькантарою, вставками під дерево. Коробки бувають як з сухим зчепленням, так і з мокрим. Розход палива вас сильно порадує. Це дуже круті, сімейні, великі комфортні міські автомобілі, які підходять як для їзди по місту, так і по трасі. Вони є повноприводні та передньоприводні. Всім дякую за увагу.